Чия сила, того й воля. На чиєму возі їдеш, того й пісню співаєш. Це слова легендарної Лесі, Лесі Українки. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, наш оновлений студійний формат. І сьогодні ми починаємо новий. Вид наших відео, новий ракурс моїх письменницьких досліджень, а також досліджень моїх як нумеролога і психолога. Поговоримо про Лесю, про Лесю Українку, але не просто про її біографію, яку ви зараз можете прослухати, прочитати, переосмислити на зовсім новому рівні. Поговоримо сьогодні про її нумерологічний портрет. Так, так. Саме нумерологічний портрет, і я процитую її відомими словами, крилатими висловами її нумерологічну матрицю. Що то є? Що таке нумерологічний портрет? Нумерологічний портрет по моїй авторській методиці нумерологія духовного таро, який описаний ось в цій книжці, таємниця тіла світла, яку ви можете придбати, і посилання під цим відео, як і під всіма відео на каналі, є на мої, мій книжний арсенал, на мою книжкову сторінку магазину. Тож. Ця система описана, в мене є навчальні курси по нумерології духовного таро. І окремо про цю систему ви можете також подивитися відео. Я залишу посилання під цим на моєму власному каналі, де я розповідаю про саму систему. Сьогодні зразу до суті я хочу вам розповісти те, чого ви точно не знаєте про Лесю. Тож, Лариса Петрівна – косач, квітка по чоловіку. І у шлюбі саме носила таку е, прекрасну, квітучу, квітуче, таке прекрасне прізвище. Про те, як вона любила, як вона кохала, яка вона була пристрасна і сексуальна, дивіться наступне відео. Сьогодні загальний нумерологічний портрет і цитатник від Лесі Українки. Тож Леся Українка народилася по е, юліанській системі, по юліанському календарю 13 лютого 1871 року. А за Григоріанським стилем, і я роблю наголос: її Вікіпедія видає дату народження 25 лютого 1871 року. Чому я на цьому наголошую, ви вже зараз дізнаєтесь за декілька хвилин. Якщо цікаво, поширюйте це відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Дата смерті також враховується, якщо ми розглядаємо нумерологічний портрет людини, яка вже відбувається Підійшла до світу богів, до праведного світу світу світла. Тож, пішла з цього світу, проявленого світу Леся 19 липня 1913 року. За Юліанським стилем, за григоріанським календарем, вона пішла з цього світу на той світ, світ потойбіччя, 1 серпня 1913 року. Тож. Зразу хочу наголосити, якщо ми подивимося навіть відому біографію Лесі Українки, ми зрозуміємо, що їй зовсім не пасує григоріанський стиль. Чому? А тому, що коли ми будуємо матрицю, нумерологічну матрицю людини, то ми чітко бачимо, які Нумерологічні коди включають її в різних системах її життя. Наприклад, якщо ми подивимося на відомий факт, який нам навіювалося в радянські часи, які ми знаємо з радянської літератури, коли вивчали Лесю Українку в школі, то нам давали такий образ жінки, яка хвороблива, яка розбита, яка дуже-дуже важко жила і дуже тяжко вмирала. Але ми знаємо, що так, це факт. Леся Українка померла від туберкульозу, від якого дуже страждала. Але вона була надсильною людиною. Вона дуже була. Е е Європейсько орієнтованою вона завжди проносила в європейські цінності і була людиною поза свого часу. Можна сказати, що Леся Українка для нас це сучасна, сучасна жінка недарма. Вона війшла в список найвідоміших стародавніх та сучасних українок. Тож, ми знаємо, що це не просто українська поетеса, письменниця, це неймовірно цікава, дуже інтелігентна жінка, про яку ми будемо сьогодні говорити більше. Так, от, що я з'ясувала, коли я побудувала матрицю Лесі, по даті її народження на тринадцяте лютого 1871 року і на 25 лютого 1971 року я побачила, що факт того, що вона буде проживати важке Хворобливе життя, в неї закладено саме датою 13 лютого. Так, так, саме 13 енергія, енергія смерті, вона саме зображена на одному із моїх арканів. Аркани це саме нумерологічна система, основа до нумерологічної системи йдуть і ось ці карти. І ось вони йдуть в такому форматі. Так от, 13-та енергія в даті її народження енергія смерті. Або називається це ще аркан смерть як трансформація. Взагалі, 13 – магічне число це число переходу з одного світу в інший. Я б сказала, це ще алхімічне число, коли ти можеш переходити із світу мертвих до світу живих, і світу живих до світу мертвих, при цьому зберігаючи певний рівень свідомості. Чи була такою Леся? Звичайно, ну як е, вона пише, наприклад: врятуєш душу. Коли загубиш тіло, і це дуже влучна цитата, саме Лесіна про те. Як вона відносилась до своєї хвороби? Ми знаємо, що всі, хто описують бібліографи, етнографи, історики, як Леся дійсно відносилась до своєї хвороби, то ми знаємо, що в дитинстві вона була досить жвавим, жвавою дитиною. А вже пізніше вона захворіла і помирала в 42 роки, саме від туберкульозу, кісток, нирок та легенів. Саме ця хвороба записана в даті народження. 13 лютого. А що ми дивимося, якщо б вона використовувала дату народження по грегоріанському стилю 25 лютого? Це людина активна, жвава, переможець на всіх рівнях. Безумовно, Леся переможець, бо вона говорила: Я люблю тільки ту гру. В якій я впевнена, що виграю, так це характеризує її саме соціальну частину матриці. Там в неї працює пара космічних законів. 17.6. 17. Зірка. Зірка, вона зірка була для свого часу, вона залишається зіркою і для нас. Вона своєю творчістю, своєю любов'ю, якої в неї дуже велика кількість, і зараз я про це вам розповім. Любові усмисленої, у любові як патріотизму і особистісної любові, вона все це закладено саме в даті народження по юліанській системі. В григоріанській системі Леся це такий переможець, чоловіко чоловіка. По Подібна жінка, генерал в спідниці, яка ні перед чим не зупиниться, аби досягнути своєї цілі. Можливо, ми, коли вивчаємо біографію Лесі, ми розуміємо, що вона дійсно досягала того, чого хотіла, особливо в стосунках з чоловіками. Навіть коли вона мала нерозділене кохання, вона все рівно наполягала дуже вперто на цих стосунках. Хоча ви знаєте, що її стосунки з грузинським студентом Нестором Гемберашвілі закінчилися для Лесі величезною душевною трагедією. Але про Її кохання ми поговоримо в наступному відео про її сексуальність, в тому числі. А зараз повернемося до загального портрету. Леся, дійсно красива жінка. Хоча ми подивимося, дуже багато спотворених фотографій ми можемо знайти, в тому числі в підручниках радянських часів, де змучений погляд якась пристаркувата жінка, яка є символом України. Іни, ну знаєте, таке собі бабисько, але не жінка. Леся була дуже витонченою, дуже гарною і дуже інтелігентною. До речі, існує думка, що наша Україна мати, наш величний пам'ятник на Дніпрових кручах, зроблено в тому числі дуже схожим на Лесю Українку. Ми знаємо історію цього пам'ятнику, якось її також розберемо. Але зараз про інше Леся Українка, вона типова. Українка, вона витончена, вишукана, і для свого часу вона була неймовірною, неймовірно талановитою, хоча дійсно хворобливою. Ми бачимо, що в суті Лесі всередині, в ядрі її душі, знаходиться та сама пара законів, під якою вона народилася. Це 10-13, навпаки, бо 13-10 знаходиться в її даті народження, в дні. Народження, і воно, саме ця комбінація вказує на її хворобливість, але одночасно на долю, яка її підтримує, і вона дуже чітко виконує все своє призначення. В ядрі Лесі Українки нумерологічного портрету знаходиться ця сама пара космічних законів, нумерологічна пара 10-13, навпаки. Хто такі десяточки? Це улюблениці долі. Це коли доля несе в своїх обіймах, але вони, як правило, мають складні стосунки з мамою. Про стосунки Лесі і її мами, видатної Олени Пчілки, ми поговоримо окремо, тому що зараз наш акцент саме на Лесі. 10-13 в ядрі. Яка Леся? Леся сильна, Леся вольова. Леся каже, чия сила, того й воля, на чиєму возі їдеш, того й пісню співаєш. Пам'ятаєте ці слова, з яких я сьогодні розпочала наш ефір? Сам Саме так Леся говорила про те, що нас чекає, якщо ми будемо сильними, вольовими, будемо тримати орієнтир на долю переможців. І патріотизм Лесі сьогодні такий самий актуальний, як і завжди. Знаєте, я подивилася на матрицю саме Лесі і на дату її смерті. Знову ж таки, по юліанському календарю вона найкраще вказує на те, що Леся виконала своє призначення, а її призначення було подарувати багато любові світу. Вона казала, що в її серці є те, що дає їй силу наснагу, і від цього вона ніколи не помре. Вона мала в призначенні енергію 22.1, а це означає, що її призначення це подарувати світу. Що таке призначення Подарувати світу максимальну кількість любові. 22 енергія, 22 аркан. Це енергія любові безумовної, любові матері, богині, людини, яка може весь світ обняти, і такою саме була наша Леся. Леся дійсно вона була орієнтована на Україну і помирає Леся 19 року. Липня 1913 року, і ми бачимо, що саме в День смерті в ядрі самої Лесі з'являється комбінація 8-15, а в призначенні 18-5. Ці дві комбінації вони вказують на те, що Леся однозначно виконала своє призначення. Особливо ми згадуємо про те, що сама сучасна Україна вона. Вчитель для всього людства. Ви знаєте, що я неодноразово говорила вам, що в нас місія в цій боротьбі світла і темряви Україна має показати, що ми світлий народ, ми боремося за волю, за світло, за правду і за істину. Ми маємо проявляти більше любові один до одного і до всього світу. Леся, наша сучасниця, вона несла цю любов своїм життям, і в нумерологічній матриці ми її. Це бачимо, бо в неї призначені 22.1. Помираєш Леся, і отримує в призначенні спочатку в ядрі 8-15. Це означає, що вона завершила справедливо завершила свій цикл на землі. Вона вгамувала пристрасті в собі, бо в неї ця комбінація 15-8 при народженні була саме в тому, де вона мала чомусь навчитися. Вона мала навчитися управляти своєю сексуальністю, своїм коханням, своєю закоханістю, своєю владою. Ладою, харизмою, вмінням маніпулювати іншими. Адже Леся маніпулює і до сьогоднішнього дня нами. Ну, давайте хоча б згадаємо таку фразу. Леся каже: ту брехню, що справдиться, всі правдою зовуть. Чи не про наших ворогів сьогодні вона каже, чи не про те псо, яке ми зараз проживаємо, ту брехню, що справдиться. Ту брехню всі правдою назовуть. Тобто про нас брешуть, весь світ вірить, а ми стоїмо і не знаємо, що з цим робити. Крім того, що беремо зброю і відвоюємо їм свої території. Але наші ефіри і україномовний YouTube з українським. Контентом про українські традиції, про українських письменників, про україну матінку це також зброя. Якщо хочете підтримати нас, спонсоруйте наш канал, ставте вподобайки, підписуйтесь і поширюйте відео. Далі, що ми бачимо? Ми бачимо цю комбінацію знову ж таки навпаки в даті смерті 8.15 Леся. Стала внутрішньо вільною, справедливою під час смерті вона вознеслась і стала вже янголом-охоронцем для нашої України. Тим більше, знову ж таки, нагадаю, що призначені її безпосередньо нумерологічної матриці дати смерті стоїть навпаки комбінація 18-5, яка є основною для України. 18 Реінкарнації, вихід на наступний рівень, стати янголом для інших, стати вчителем на тонкому плані, чи стала такою для нас Леся. Звичайно, коли ми накладаємо матрицю народження Лесі на матрицю сучасної України, ми бачимо чудову дуже синергію. І ми бачимо, що Леся через 100 років після своєї смерті нас з вами вчить. Любити Україну. Вона каже, що Україна це особлива країна, в якій треба жити, яку треба любити і за яку треба воювати. Ось одна із цитат, якою Леся нас надихає боротися. Терпіть кайдани, то всесвітський сором. Забудь їх, не розбивши грішний стид. Саме цими словами Леся нам каже, боріться поборете, але це вже слова іншого класика. І ми маємо знати, що не раз хто забувається про завтра. Той має вічність, каже Леся, і ми маємо не забувати зовсім про завтра. А ми маємо знати, що вічною буде наша Україна в наших дітях, в наших правнуках, в наших нащадках. І ми, як нащадки Великої Лесі Українки, маємо розуміти, що вона впливає на нас через часи. Вона вічна в своїй любові до нас. Леся була дуже еротичною, вона вміла кохати, вона вміла надихати. І про це говорить знову ж таки та сама енергія в сфері її призначення 22.1, бо це величезна кількість любові в різних проявах. А також вона народилася в лютому місяці, в лютому місяці, тобто, вона народилася. Під енергію пари законів 2,21. Знову багато двійок. Там, де ми багато двійок бачимо, ми бачимо певний такий, знаєте, навіть фемінізм, такий, знаєте, ультра Погляд на е, гендерні стосунки і Леся саме такою була, ми знаємо точно, що Леся для України це герой. До речі, щодо геройства вона казала таке: геройство має мати нагороду це і боги, і люди признають. І саме, коли ми накладаємо на матрицю сучасної України дату народження по… Роблю знову ж таки акцент по юліанському календарю, бо він найбільше описує біографію Лесі. Ми накладаємо і отримуємо синергію, Ми бачимо, що в фізичній реальності Леся нам вказує. Любов'ю і світлом перемагайте саме 19.4 це пара, яка вказує: будьте сонцем, ви діти сонця. Ми з вами всі діти сонця. Ми нащадки аріїв, носіїв сонячних енергій. І ось безумовно, Леся для України. Дала дуже багато. Вона показала, що можна віддати життя за Україну навіть за ту майбутню, про яку вона тільки мріяла. Вона багато в своїх творах пише про омріяну Україну, де всі ми з вами, ну щонайменше, просто розмовляємо, хоча б рідною мовою. Хоча щодо слова і щодо мови, Леся мала свою дуже непопулярну думку, що все-таки розмовляти українською і... Бути Патріотом, це не одне і те ж саме Україна вона вся пронизана енергетикою величної Лесі. Вона вважала, що слова, які люди видають, це слова, які можуть бути як променями мудрості, так і просто проявами людської. Тупості, і це так воно і є, бо слово то думка, яку ми реалізуємо. Чи можемо ми сьогодні дивитися на Лесю як на сучасницю? Звичайно, сьогоднішня Леся. Це новий образ. Я хотіла цим відео надихнути вас, дізнаватися про Лесю більше, більше, ніж ми дізналися в школі. Слава рідним богам, слава роду і слава тим, хто нас зараз захищає, для того, щоб ми могли з вами вивчати українське. Тож я вас закликаю, вивчайте біографії наших прекрасних письменників, поетес, наш. Культурний фонд він є основою культурного. Фронту, якщо ми з вами будемо протистояти через знання своєї української ідентичності ворогу, нам вже не буде чого взагалі боятися. Бо на землі нас захищають наші героїчні воїни. А на небесах нас захищають інші воїни, воїни Культурного історичного фронту, серед них цей воїн світла Леся Українка. Якщо раптом ви захочете придбати мою книжку з нумерології. Чи карти можете знайти посилання під цим відео. Якщо ви хочете отримати власну консультацію нумерологічну з вашого призначення, сенсів життя, ваших фізичних орієнтирів, ваших моделей стосунків. Бо саме про моделі стосунків, дивіться відео, які стосунки, по яким моделям будувала Леся Українка, наступне відео на нашому каналі. Тож підписуйтесь на канал, щоб його не пропустити. Ми можемо подивитися на ваше життя через іншу призму: призму цифр, призму нумерології. А нумерологія точна наука, вона точно вказує нам, що треба робити, на що треба звернути увагу, а на що, можливо, інколи треба заплющити очі. Давайте заплющимо очі і уявимо, що Леся поряд. Вона нас всіх як. Мати, стояча на березі Дніпра, мати Україна захищає щитом і мечем, а щит і меч це її проза і поезія, це її вишуканість і інтелігентність, це любов Лесі до кожного з нас. Сподіваюся, я вас трохи надихнула вивчати її біографію, читати її прекрасні твори. Тож, я зараз з вами прощаюся. Бережіть себе і Україну. А з вами була письменниця Тетяна Догельна.